Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юля, якщо ми з вами не знайомі. Прийшов нарешті час підсумовувати підсумки, підбивати всі ці рейтинги, що вдалося виконати за двадцять п'ятий рік, що не вдалося, і, видихнувши, нарешті перейти до створення планів у дві тисячі двадцять шостому новому році. Це відео вийде зовсім напередодні найголовнішого відео року з топом прочитаного. Як бачите, я залишила собі багато часу для роздумів, тому що топ обіцяє бути просто фантастичним. Тому сьогодні буде така собі репетиція цього топу. Я поговорю про книжки, які мені сподобались дуже сильно, але яким, на жаль, не вистачило місця в тому топ десять. А також розповім про свої виконані плани, що вдалося прочитати найбільше і так далі. Тому це відео буде таке більше статистичне, підсумовуюче. Я сподіваюся, що воно буде для вас цікавим. І якщо ми готові, то давайте починати. Якщо оглядатись назад, то дві тисячі двадцять п'ятий рік мені точно запам'ятається величезною кількістю викликів, які я собі напланувала впродовж року. Платформа Goodreads, де я стабільно постійно оновлювала свій читацький список, уже підготував мою статистику за читацькі підсумки року, тому давайте починати роздивлятися це все. Минулого року я прочитала аж сто сімдесят. Хотіла цього року прочитати меншу кількість книг, тому що обирала більш складні тексти, на мою думку. Також наприкінці літа цього року я звільнилася зі своєї любої книгарні, і, звичайно, що це теж вплинуло на ту кількість книжок, які потрапляли мені в руку. Але все одно, тим не менше, я прочитала все одно значно більше. Замість запланованих ста двадцяти книг я прочитала сто шістдесят. І це на десять книг менше за попередній рік, але що цікаво, це на аж вісімсот сторінок більше за, знову ж таки, минулий рік. Тобто я прочитала менше, але кількісно сторінок набагато більше. По челенджу, який визначає саме Goodreads, сто шістдесят книг – це п'ятдесят дві з половиною тисячі сторінок, а середня оцінка книги три і вісім. Що мене трішки здивувало, тому що мені здавалося, що буде більша оцінка, я начебто здебільшого ставила четвірки своїм прочитаним книжкам. У цьому році, окрім планів на книжки, як я згадувала, я мала певні виклики. Тому давайте нарешті перейдемо й до цих планів. На початку року я написала собі список з шістнадцяти пунктів планів, але так стало, що серед цих планів були також плани по типу прочитати п'ятнадцять книг азійської літератури, прочитати мінімум п'ять книг англійською мовою. І тому загалом, якщо підсумувати всі оці плани, фактично прочитати треба було аж п'ятдесят три книжки. І тепер увага, тому що я не прочитала з них всього чотири. Я не прочитала «Жінці можна довіряти» Марії Матіос, я не прочитала «Пам'яті» Еліс Фін. Я хотіла її прочитати так сильно на початку року лише тому, що напередодні дві тисячі двадцять четвертого року всі додавали в свої топи найкращого прочитаного саме її, але врешті на планах все і закінчилось, тому що <laughs> бажання її почитати мене так і не наздогнало. Також я не прочитала нонфік «Жінки біжать з вовками», позаду мене така величезна цеглинка є, але я вже на крок ближче до цієї мети, тому що як мінімум цього року я її нарешті купила. І також я не прочитала «Перманентну революцію», це мистецький нонфік, він дуже гарно виданий, про наше українське мистецтво.
Але, на жаль, так і до нього не дійшла. А от зі всіма іншими пунктами я буду хвалитись, тому що я все прочитала. Була книжка «Трон зі скла», і я її фактично не прочитала, але я її зараховую, тому що я прочитала досить великий об'єм тієї книжки, і я хоча б спробувала. Тому в теорії я дала їй шанс, але що ж зробиш, що вона себе не виправдала. Можливо, колись я до неї повернусь. А от щодо саме прочитаного, то, як я вже згадувала, я прочитала сто шістдесят книг. В першому півріччі я прочитала сімдесят чотири книжки, із них аж дев'ятнадцять були аудіокнижки. Не всі я від А до Я прослуховувала, деякі міксувала разом з читанням, але дев'ятнадцять книг – це все одно дуже багато. А вже в другому півріччі я прочитала вісімдесят шість книг, із них п'ятнадцять книг було саме прочитано в форматі аудіокниги. І загалом за весь рік я купила сто шістдесят вісім книг. Ця сума склала сорок одну тисячу гривень. Я думала, буде менше, але видно, <laughs> все-таки ціни ростуть на книжки. Але, якщо чесно, мені здається, що це цілком нормальний результат, враховуючи, що сто шістдесят книг я прочитала, тому сто шістдесят вісім куплених книг не виглядає супердивним. Тож загалом виходить така статистика, що за цей рік я прослухала аж тридцять чотири аудіокниги. З класики світової я прочитала двадцять дві книжки, із української літератури разом з класикою і сучасною прозою двадцять чотири книжки. Багато прочитала детективів і трилерів, аж шістнадцять, і я дуже сильно цьому здивувалась. Детективи і трилери я ніколи не визначала жанрами, які я читаю постійно. Фентезі плюс фантастику разом об'єднала, і тут вийшло дванадцять книг. Біографія, мемуари, нонфік – двадцять дві книжки. Романи вісімнадцять плюс та ромкоми – чотирнадцять. Я дуже здивована, що менше, ніж детективів. І сучасна проза, плюс історична проза, мікс жанрів, магічний реалізм, постмодерн і так далі. Це все під ці, під цю категорію підходить тридцять дві книжки. Поезія – дванадцять книг, супер, майже кожного місяця я читала збірку поезії, а решта книг – це якісь поодинокі випадки по типу манг і так далі. Фух, ну здається, начебто по статистиці все згадала, <laughs> нічого не забула. Я собі тут дуже чемно вела щоденник читацьких сенсів, дуже гарно все занотовувала, найяскравіші враження про прочитане, якісь цікаві думки, конспекти, все в мене тут є, і в наступному році теж планую його вести. Тому якщо ви не маєте такої звички занотовувати своє прочитане, то дуже раджу. Ну і давайте тепер переходити до другої частини цього відео. Це почесні згадки. Це ті книжки, які точно заслуговують на увагу, точно заслуговують на почесне звання моїх одних з улюблених книжок. Просто так стало, що топ року не резиновий, і я не змогла все вмістити в одне відео, тому тут буде десять інших книжок, про які я не буду сильно довго розповідати, тому що на кожну цю книгу є відгук в форматі прочитаного на каналі. А почнемо ми з прекрасної книжки, яку я читала в такому реальному форматі з вами в своєму інстаграм, «Американа» Чімаманди Нгозі Адічі. Цілком, мені здається, автобіографічна сповідь нігерійки, яка провела багато часу в США і яка ділиться своїм досвідом. Вона веде блог, де розмірковує про питання расизму в США, порівнює свій досвід з досвідом американців. Одна з причин, через що я так багато читаю і чому читання – це невід'ємна частина мого життя, це те, що я страшенно люблю історії. І ще більше я люблю дізнаватися досвід тих людей, чиї історії для мене звучать як щось дуже чуже, щось, чого я ніколи в житті не зможу пережити. Я ніколи не зможу бути тією, хто прожила в Нігерії, ніколи не зможу зрозуміти досвід темношкірої людини. Завдяки тому, наскільки багато тут другорядних героїв, які несуть дуже багато різних думок, своїх поглядів, міркувань на різні теми, не лише на расизм, але й на гендер, на якісь суспільні зміни всередині США і так далі. Дуже гарно можна уявити собі картину світу цих людей, які тобі дуже не близькі, але які стають завдяки цій книзі більш зрозумілими. І я вже це згадувала і ще раз повторюю, що для мене ця книга дуже сильно відкрилася завдяки одному з питань, яке підняла, це питання того, наскільки не існує такого поняття, як універсальність расової ідентичності. Для мене, не скажу, що це стало новиною, але те, як ця авторка дуже тонко подала в взаєминах між різними цими героями, те, як змінюється сама ця Іфемелу, залежно від того, скільки часу вона живе в США і як вона себе веде по поверненні додому, ось для мене це питання дуже так яскраво підсвітилося з іншої сторони. І, як мінімум, за це я вже вдячна цій книзі. Але, звичайно, що вона значно більш об'ємна, там шістсот сторінок, дуже цікава і дуже вам рекомендую, а вже ж її прочитати, тому що це неабиякий цікавий досвід. А далі перейдемо до зовсім іншої книжки, поговоримо про сучасну українську літературу, згадаємо Тараса Прохаська і його «Непрості», його магнум опус. Всі асоціюють Прохаська саме з цією книжкою, багатьом вона нагадує, звісно, латиноамериканця Маркеса, хоча сам Прохасько ніколи не називав жанр цієї книжки саме магічний реалізм, він каже, що все цілком реально. Вона розповідає альтернативну історію Буковини, точніше навіть Карпат, першої половини ХХ століття. В центрі історія про чоловіка, про декількох навіть чоловіків і про одну незмінну Анну. Правда, Анну бабусю, маму і доньку. Але хоча Анни різні, але всі вони були дружинами одного чоловіка. І всі ці Анни були з непростих, з земляних богів, які мали певні здібності. І завдяки цій особливості книга дійсно виглядає магічною. Те, як себе поводять ці Анни, як цей чоловік ідентифікує кожну з цих Анн, як він їх відрізняє, як він помічає між ними схожості і якісь абсолютно Відмінні речі. Це дуже цікава, вузлувата така книжка, тому що вона наче нашаровує декілька історій в одно. І я вам дуже рекомендую теж обов'язково в горах почитати цю книжку. Мені здається, що саме там вона розкривається на всі десять з десяти. Це історія про Станіславів двадцятого століття, про сучасний Івано-Франківськ, про двох жінок, одна з яких є панночкою, а друга – це її домогосподарка, її подруга, її гувернантка і все, що завгодно. Вони не уявляють одне одного окремо. Історія, яка подається як щось дуже вишукане, як щось таке дуже автентичне, з цими всіма стравами. Боже, скільки тут уваги до кухні. Зі всіма цими назвами, зі всіма цими словечками з Івано-Франківська дійсно відчувається, що це все рука Софії Андрухович. Настільки це прекрасно магнетично, що ти начебто і не дуже зважаєш на взагалі сюжет. Але коли історія вже починає закінчуватись, і коли ти розумієш, що ось цей емоційний вибух, він скоро трапиться, те, як ця історія починає по-іншому тобі обертатись, це дуже цікаво і дуже несподівано. Це, знову ж таки, історія про не дуже надійних оповідачів. І мені ця історія от саме якоюсь такою примхливо зухвалою і разом з тим дуже чесно правдивою, такою запам'яталась. Моя вам порада, якщо текст не піддасться для читання, а от саме в форматі аудіокниги вона мені дуже сильно сподобалася, як бачите, тепер <laughs> одна з почесних згадок двадцять п'ятого року. Наступна книжка – це величезна масштабна історія, дуже натхненна історією самого життя автора. Я говорю про Джона Ірвінга і про його автобіографічну частково «Світ очима Гарпа», книжку, на яку я знімала влог, тому не бачу сенсу довго затримуватись на цій книжці. Скажу лише, що вона дуже масштабна, як і по об'єму, як, так і по темам, по всім деталям, які автор залишає. Вона дуже насичена, там багато за що можна вхопитись, багато над чим можна подумати. Історія, яка розповідає з самого початку про народження, навіть зачаття цього Гарпа, про його маму. Вона хоче завагітніти від військового, який зараз є в неї в шпиталі, вона сама медсестра, вона розуміє, що він дуже тяжкий і він не оклигає, і позбутись цього тягаря, вирішувати з ним, як виховувати свою дитину. А згодом вона починає писати автобіографічну книжку, стає іконою фемінізму. А Гарп теж хоче писати, і він хоче відійти від цього впливу матері і хоче асоціюватися як молодий талановитий письменник, а не як син своєї матері. Робить Гарпа вразливим, чутливим, а його мама навпаки робить сильною, робить амбітною, робить сміливою, зухвалою, начебто грається з цими гендерними моделями, що дуже не вписується в реальний світ, де зазвичай саме чоловіки відіграють домінантну роль, а не жінки. Ця книжка нарешті повернула мені віру в Ірвінга, і я нарешті готова братися за інші його книжки.
Тому для мене це дійсно одне з найцінніших відкриттів цього року. Ще один влог, і це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Звичайно, що я не могла не згадати цю книжку, тому вона на п'ятому місці. Всі досі або люблять, або ненавидять Скарлетт О'Хару. Її дитяча поведінка, її страх брати відповідальність за свої вчинки, а страх відкритись і бути дійсно відвертою з людьми, які є близькі для неї. Це мене злило, але я розуміла, що в реальному житті, в тих обставинах, в яких вона зростала, саме така модель була правильна. І тому не дивно, що всі ті помилки, які вона робила, вони мали якусь підставу. Мені, звичайно, дуже шкода і дуже прикро, що авторка зробила настільки реалістичний фінал. Звичайно, що іншого фіналу я уявити би не змогла, але навіть це прийняття факту <laughs> не вплинуло на те, що я дуже засумувала, коли дочитала цю книжку, зрозуміла, що я більше не побачу цих героїв. Перечитувати класику точно треба, перечитувати улюблені книжки точно треба, і я думаю, що колись точно її також перечитаю. Наступна книжка – це з нещодавнього грудневого прочитання A Pale View of Hills Кадзуо Ішігуро. Така дуже тиха, непримітна, на перший погляд, безсюжетна книжка, яка розповідає про Ецуко, яка уже тривалий час живе в Англії, але сама походить з Нагасакі. До неї приїжджає донька, і вони починають так неспішно, здебільшого про погоду розмовляти, але між цими розмовами ми розуміємо, що відбулася втрата, і ця втрата – це загибель старшої доньки Ецуко. І паралельно з цим вона розповідає, як колись в післявоєнному Нагасакі вона познайомилася з жінкою, в якої була дуже така дивна маленька донька, яка ніяк не могла змиритися з тим, що вони мають іммігрувати. Це дебютна історія Ішігуро, і це знову одна з моїх тепер улюблених книжок в нього, тому що на такий об'єм в сто вісімдесят сторінок так меланхолійно тонко показати всю тиху катастрофу, яка відбувається всередині родини, ця неготовність приймати свої помилки, вразливість дорослої жінки, яка закриває очі на очевидні речі, і те, як змінюються ці герої, точніше, як змінюється наша оптика сприйняття цих героїв, залежно від того, як далеко ми просуваємося по тексту. Тому що те, як спочатку сприймається її донька, і те, як вона сприймається в кінці, коли ми вже починаємо таки роздумувати над тим, що насправді ми читаємо, хто була ця жінка для Ецуко. Якщо у вас англійська хоча б на середньому рівні, то сміливо беріться, тут легка лексика, буде все зрозуміло, тому навіть англійською цілком реально її посилити. Наступна книжка – це «Оповиті нитками долі» Кікі Хадзопулу, це теж груднева книжка. Я її дуже сильно полюбила, тому що це історія, яка дала мені віру в те, що мені може сподобатись ретелінг грецьких міфів. Де я, де міфи. Власне, головна героїня – це одна з трьох сестер. А перша старша сестра Таїс, вона створює нитки долі, друга їх виміряє, а от головна героїня Іо, вона їх відрізає. Тобто вона, можна сказати, перерізаючи нитки долі, взагалі закінчує життя людей. Події відбуваються в такому апокаліптичному світі, де є якась таємниця, яка загрожує всьому місту, тому що з'являються якісь духи, які починають мститися, і треба зрозуміти, що ж там насправді відбувається. І вона стає, власне, заручницею подій, вона починає розшукувати цих духів, слідкуючи за нитками цих людей, а ці нитки завжди ведуть до якихось улюблених речей в людини. Вона відслідковує багато інших таємниць, і разом з нею є Едей Руна, який є правою рукою королеви мафії цього містечка, а також він є її судженим. Але, звичайно, що Едей про це не знає. Насправді, оця романтична гілка, вона лише одна з другорядних. На першому місці тут все-таки детективна історія. І мені дуже сподобалось, як авторка об'ємно поглянула на історію цього міста, як багато тут е, класової нерівності, як багато тут захованих якихось ілюзій на сучасний світ я побачила. Е, об'ємний погляд теж на історію самої Іо, її батьків. Коротше, дуже-дуже цікаво, чекатиму з нетерпінням на продовження, тому що це дилогія. Також, мабуть, варто згадати ще одну книжку, теж свого роду підліткову, але подібно до «Оповиті нитками долі», хоча вона теж заявлена як Young Adult, я думаю, що вона універсальна. Мова йде про «Середину світу», яку я прочитала цього літа теж у влозі. Вона мені дуже сподобалась, тому що вона розповідає про дуже особливу сім'ю, про маму і про двох дітей. Вона дуже гарно написана, там дуже багато метафор. Вона от дійсно створює якусь таку дуже особливу атмосферу навколо цього будинку, де вони ростуть, так начебто віддалено від всього містечка. Як ці діти адаптуються до цього світу, і як вони вчаться любити, як вони вчаться підтримувати одне одного, наскільки вони віддані одне одному. Це історія, яка читається досить повільно. Тут увага не так до сюжету, як до стану героїв, до цих деталей природи, серед якої вони зростали. І начебто нічого такого особливого ні не відбулось, ніякого приголомшливого сюжету, драм на кожній сторінці, але якоюсь такою меланхолією, повільним розвитком подій, зростанням цих підлітків. За всім цим було дуже цікаво спостерігати, було приємно проводити разом час з ним, навіть попри те, що і певні трагедії теж відбувалися в їхньому житті, мені вона дуже сподобалась. Вона якась така солодко-гірка, як е, якийсь дуже сумний спогад, який хочеться нести з собою. Підходимо до двох останніх згаданих в цьому відео книжок. І перше – це «Озеро загублених дівчат» Кетрін Грін.
Це псевдонім для двох авторок, які пишуть під одним ім'ям. Дуже хитро сплетений детектив-трилер, який розповідає про зникнення аж чотирьох дівчат, які навчалися в одному університеті неподалік маленького містечка. І ось дві молоді дівчини, які натрапили на слід про цю історію, створюють свій подкаст, де починають заново розхитувати цю історію. І це, звичайно, приносить свій резонанс серед публіки, починають підніматися старі архіви, і одна з сестер зниклих дівчат починає своє розслідування. Дуже багато героїв, аж чотири зниклих дівчини, кожна з яких має щось спільне, і разом з тим ти ніяк не можеш дійти <laughs> до от причини, чому вони всі зникли. А потім десь між рядків на самому кінці виникає така ідея, яка здається тобі дуже дивною, і навряд чи це правда. Сказати, що це дуже реалістично, я теж не можу, тому що, враховуючи, що це все відбувалося в маленькому містечку, то також були речі, які, можна сказати, були зручними дуже для авторки, можна було щось більш, можливо, тонко відобразити. Але слухайте, давайте відверто, трилери ми читаємо заради атмосфери і заради цієї напруги і невідомості, яка чекає на наступній сторінці. А детективна розв'язка мене теж потішила, тому що я ну ніяк не могла це передбачити. І вкрайня в цій підбірці почесних згадок за дві тисячі двадцять п'ятий рік, не вірю, що це кажу, це копенгагенська трилогія Туве Дітлевсен, данська письменниця, класика автобіографічна, яка показує взагалі всю вразливість творчої людини, яка з дитинства писала вірші, яка народилася не в той час, не в тому місті, але якось, попри свою вразливість, вона таки досягає свого. Їй двадцять, вона вже одружена за знаним літератором, а першу збірку віршів уже видали, і начебто все буде добре. Але життя – це дуже підступна річ, і її чекає багато дуже проблем, одна з яких – це залежність. Вона найкраще пояснює всю унікальність, якої була повна Дітлевсен. І дуже дивно, що в свої двадцять років уже навіть сліду тої легкої тендітної Туве і близько не залишились. Це вже дуже доросла, досвідчена жінка, яка багато всього пережила. Тим не менше, попри весь сум, який я відчувала, читаючи цю книгу, дуже щаслива, що я її встигла прочитати цього року. Тематикою і стилем, і манерою написання це дуже схожа історія до «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат, тому якщо ви читали, обов'язково раджу придивитись до цієї книжки. Це дуже схожі роботи, але і унікальні по-своєму, тому що досвіди все одно а, різні. І як би я цього не хотіла, але на такій трішки сумній ноті ми підходимо до кінця цього відео. Напишіть, які книги вам запам'ятали за цей рік. А, чи будете ви створювати ваш топ прочитаного, як це уже Півтора місяці <laughs> роблю я, тому що якщо всі ці почесні згадки не війшли в топ, то ви розумієте, які там книжки. Ну а наразі це все. Не забувайте підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, я завжди вдячна за будь-яку вашу активність, адже це допомагає просувати цей канал, допомагає йому розвиватись. Ну а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Па-па!